Так, ми вертаємося вже з Завалля. На годиннику вже майже десять годин. Темно, нічого не видно. Місяць є. Місяць і зорі. На велосипеді показує тринадцять кілометрів всього-навсього за годину. Ось, Саша включив вже фонарик. Хлопці Максим і Коля десь там попереду з Настею. А ми тут зараз втрьох. Саша, Саша, Маріна і я. В общем, їдемо. Ще, мабуть, нам довгенько їхати, але що ж робити?
Що це по кругу ми їдемо просто?
Саша, у тебя так прикольно светятся эти катафоты, подсвечивают вообще как будто огненные колеса.
Ой.
А у тебя тоже, Марина, катафот прикольно светится. Так, Марина и Саша. <laughs> От подивись, Марина, я щас буду їхати між вами.
Ага. Давай.
І ти побачиш, як катафоти відсвічують прикольно.
Ага. Давай.
Щас. А ну, Саш, замедлись немножко.
Ух ти. Ага.
Не-не-не, ще не видно. Ще, ще не дуже видно.
Ще не так?
Смотри. Видно тобі?
Да, так чітко.
Огненные колеса просто. <laughs>